Всім привіт! Розбираємо сьогодні, що роблять крайні тижні фінансові інституційні установи на Чикагській товарній біржі по біткоїну, які позиції утримують, чи набирали перед недавнім ростом та що робити далі. Якщо ви хочете краще розуміти, що роблять фонди на ринку, обов'язково підписуйтесь на YouTube та Telegram, де я щотижня розбираю позиції інституцій на Чикагській товарній біржі, дивлячись у звітності від комісії по торгівлі товарними ф'ючерсами США. Отже, почнемо з вами з огляду звичайного біткоїну, оскільки є два види біткоїну, які торгуються на Чикагській товарній біржі. Перший звичайний, є різниця в тому, що один контракт дорівнює 5 біткоїнам, а мікро біткоін один контракт дорівнює 0,1. Тому в першому випадку його використовують дуже великі прям інституції, відповідно, і загальний об'єм на біржі є більший по ньому. Отже, для початку я почну з недавньої історії, де інституції саме в період вересня 2024 року, а саме 3.09, почали поступово нарощувати кількість контрактів на біржі, і з цим активізувався і загальний відкритий інтерес, який також зростав. Як ріст відбувався і по звичайному біткоїну, де мінімум було поставлено 3.09, тобто по кількості взагалі всіх відкритих контрактів на біржі, і те саме і стосується мікробіткоїну, де взагалі було досягнено практично найменшого рівня по кількості контрактів за увесь його період, і зазвичай після цього починався також і ріст. Ну і після досягнення біткоїном свого найвищого історичного значення відкритий інтерес на біржі почав падати, хоча це не відобразилося одразу на графіку, але відбулося пізніше. Тобто звітності вже сигналізували про даний розворот, про що я також викладав раніше у своїх відео і також в телеграм-канал. 31.12 був саме той критичний момент, коли фонди у дуже великій кількості скинули свої позиції, після чого якраз і почалася занедовго корекція. Якщо ми подивимося по позиціях, як це виглядало, то 31.12 можемо помітити те, наскільки фонди скинули свої позиції як лонгові, так і шортові, що раніше історично відбувалося тільки в декількох датах. Тобто це було 3.09, саме в той період, коли вони почали згодом накопичувати свої позиції і ми спостерігали висхідний мув, і також 2.04, де раніше спостерігався локальний тут максимум. Отже, ми все ж таки отримали дану корекцію, актив сформував свій локальний мінімум, і давайте розглянемо з вами детальніше, що відбувалося у крайні тижні та як формувалися позиції інституціоналів. В основному дрібні трейдери та фонди 8.04 досягнули своєї найменшої кількості контрактів за останні, увага, 2 роки, а точніше 112 тижнів. Після чого ми бачимо, як почалися купівлі. Те саме по стороні фондів ми бачимо те, що відбувся ріст кількості контрактів. Це також можна спостерігати і по звичайному біткоїну, де 8.04 ми бачимо, що вони утримували екстремальну кількість чистих лонгових позицій, після чого почалося зниження, і як ми можемо побачити те, що це дуже нагадує якраз той період початку жовтня і кінця вересня 2024 року. А якщо звернемо свою увагу на мікробіткоін і на позиції дрібних трейдерів, то також можемо побачити те, що це нагадує нам в період якраз того самого вересня 2024 року, де вони скинули свої позиції до мінімальної, скажімо так, точки по кількості своїх контрактів і після чого почали активно нарощувати. Те саме і відбулося тепер, де вони поставили свій локальний мінімум по кількості контрактів і поступово почалося його нарощення. Проте в даному випадку також варто звернути увагу на загальний відкритий інтерес, який за крайні тижні залишається на місці без особливого якогось росту, як це було зазвичай при активній фазі бичачого ринку. Давайте з вами розглянемо детальніше сам чарт і поглянемо на зони, які я відмітив. Тобто, однозначно, з огляду на поточне знаходження ціни я не розглядаю навіть варіанти спекулятивної торгівлі в сторону лонга, оскільки є всі шанси отримати rejection від даної поточної supply зони, оскільки раніше тут було вже формування досить великої кількості на продаж, що призвело до корекції ціни. Найкращим сценарієм все ж таки буде доставка ціни в одну з відмічених зон попиту, оскільки саме тут формувалися контракти на купівлю, як крайні тижні, так і той момент, коли було сформовано локальний мінімум. Тому що саме тут відбувалися інституційні купівлі та був зосереджений основний попит на актив. Це дає більші шанси все ж таки на успішне відпрацювання. Тому пам'ятайте те, що ми працюємо з вами з ймовірностями в умовах невизначеності, тому ключовим є все ж таки робота від тих зон, які мають вагоме важливе значення. Якщо ви бажаєте бачити такий же огляд позицій по ефіру, а ситуація там дуже цікава і потенціал є більшим, ніж у BTC, які я зони також розглядаю на продовження та відкат, то накидайте коментарів нижче під відео. Було б приємно побачити те, що даний контент вам заходить і подобається, або, можливо, бачите, що можна було б покращити, також обов'язково напишіть. Всім бажаю гарного тижня і на зв'язку.